Портулак городній, латиною Portulaca oleracea, однорічна трав'яниста рослина родини портулакових. Будова рослини. Стебла портулаку м'ясисті, простерті, 10-30 см завдовжки, від основи розгалужені. Листки сидячі, клиноподібні, оберненояйцеподібні, видовжено клиноподібні, лопатоподібні, тупі. Нижчі розміщені спірально, верхні – супротивні. Квітки двостатеві, сидячі, 3-5 пелюсткові, жовті, зібрані по 1-3 в розвилках стебла або в пазухах листків. Плід – коробочка. Цвіте у червні-вересні. Поширення. Портулак городній росте по всій території України, як бур'ян. Заготівля і зберігання. Використовують траву і насіння. Траву портулаку збирають протягом усього періоду цвітіння рослини, з червня по вересень, обережно зрізуючи стебла з листям. Насіння збирають після повного дозрівання плодів, коли коробочки починають розкриватися. Зібрану траву сушать у добре провітрюваних приміщеннях або на відкритому повітрі, уникаючи прямих сонячних променів, щоб зберегти її корисні властивості. Насіння також сушать і зберігають у сухому місці. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Листки містять аскорбінову кислоту до 300 мг на 100 грамів, каротен, органічні кислоти, цукри, глікозиди, алкалоїди 0,03%, смолисті і слизисті речовини, жир 0,4-0,5%, білки та мінеральні солі. У насінні є жирна олія, до складу якої входять гліцериди лінолевої, пальмітинової, стеаринової та інших жирних кислот.
Цікавий факт. Джерело омега-3. Це одна з небагатьох листових рослин, яка містить значну кількість омега-3 жирних кислот, альфа-ліноленової кислоти, які зазвичай знаходять у рибі та лляному насінні, тому портулак часто називають рибною рослиною. Він може містити до 5 разів більше омега-3, ніж шпинат. У китайському фольклорі портулак іноді називають овочем для довголіття через його численні поживні та корисні властивості, зокрема високий вміст антиоксидантів.
Фармакологічні властивості і використання. У науковій медицині насіння і траву використовують як глистогінний засіб.
Настій або відвар трави можна використовувати як замінник адреналіну. Експериментально доведено, що препарати рослини сприяють посиленню серцевого ритму, підвищенню артеріального тиску при значному звуженні судин. Значно ширше використовують портулак городній у народній медицині. Свіжим соком рослини лікують хвороби очей. А свіжа трава у вигляді салатів – чудовий засіб проти цинги. Настій трави п'ють як сечогінний засіб при хворобах печінки і нирок, дизентерії та як антитоксичний засіб. У поєднанні з іншими рослинами траву портулака городнього використовують проти статевого безсилля у чоловіків. Зовнішньо свіжий сік або настій трави використовують як загоюючий рани засіб при трихомонадному кольпіті. Насіння використовують як засіб, що добре очищає організм і при лікуванні лускатого лишаю.
Цікавий факт. Цю невибагливу, але надзвичайно корисну рослину культивували ще понад 4000 років тому. Портулак був добре відомий у стародавній Греції, Єгипті та Римі, а в середньовічній арабській медицині вважався цінним лікарським засобом. Деякі вчені навіть припускають, що він потрапив до Північної Америки ще до часів Колумба. Молоде листя та стебла портулаку мають освіжаючий, злегка кислувато-солонуватий смак. Цю характерну кислинку забезпечує яблучна кислота, концентрація якої змінюється протягом дня. Вранці смак особливо виразний. Портулак вражає своєю кулінарною універсальністю. У Франції, Туреччині, Вірменії, Таджикистані, Кореї та Мексиці його додають у найрізноманітніші страви – від салатів, зокрема ліванського фатушу, до супів, овочевих пюре, соусів і маринадів. Завдяки легким слизовим властивостям портулак ідеально підходить як природний загусник. А ще його іноді використовують як доступну альтернативу каперсам.
Лікарські форми і застосування. Всередину. Настій трави, 1 столова ложка свіжої трави на одну склянку окропу. П'ють по одній-дві столові ложки 4 рази на день. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.